У Луцькій громаді на роботу шукають токаря. Потрібно буде виконувати роботи згідно кваліфікаційних вимог з дотриманням правил техніки безпеки. За місяць платитимуть 32 тисячі гривень. У Луцьку пропонують роботу слюсарю-інструментальнику. Робота на спеціальних станках, потрібно дотримуватися трудового режиму підприємства та техніки безпеки. Зарплата 29 тисяч гривень. Також у Луцьку є робота для електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Потрібно буде виконувати зварювання нескладних конструкцій підваги для великотонажних автомобілів. Потрібно також вміння варити електрородом. Пропонують зарплату 25 тисяч гривень. У Луцьку кличуть на роботу швачку, яка займатиметься пошиттям верху взуття. Заробітна плата від 10 до 20 тисяч гривень. У Нововолинську шукають на роботу розфасовувача м'ясопродуктів. Потрібно буде займатися фасуванням м'яса у тари. За місяць платитимуть 20 тисяч гривень. У селі Рованці Луцького району на роботу запрошують комплектувальника проводів. Працівник займатиметься прокладанням проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотуванням проводів за допомогою ізострічки, роботою на спеціальних операціях. Зарплата близько 20 тисяч гривень. У Княгининку, що біля Луцька, шукають на роботу сортувальника на виробництво харчової продукції. Потрібно буде займатися сортуванням заморожених ягід за розміром та якістю. Від кандидата потрібна готовність до фізичної роботи. Зарплата 18 тисяч гривень. У Ковелі шукають на роботу оператора верстатів з програмним керуванням. Працівник вестиме процес оброблення пункту керування деталями на налагоджених верстатах з програмним керуванням, стежитиме за роботою системи верстатів, які обслуговує за показанням цифрових табло та сигнальних ламп. Платитимуть 18 тисяч гривень в місяць. Також у Ковелі шукають на роботу юриста. Потрібно буде проводити договірну роботу, консультації із законодавчих питань, юридичний супровід установи. Зарплата 18 тисяч гривень.